Правильний підхід до вибору кухні – це запорука затишку, зручності та гармонії у вашому просторі. Важливо врахувати все: розміри, стиль, функціональність і ваші щоденні звички. Ми допоможемо створити кухню, яка буде не просто красивою, а по-справжньому вашою.
Збоку трошечки так, так? Помаленьку. Добре, все зрозуміло.
Є майстер. Мгм. Темнішу посудомоєчну мішу.
Добре, добре. Головою. Ага.
Ну, може, його накрити з білим, да?
Да, зроблю. Хорошо. Все зроблю.
Ідеальна кухня – це не випадковість, а результат правильного підходу. Ми підскажемо, де можна зекономити, а де не варто. Обирайте свідомо, а ми допоможемо в кожній дрібниці.
Ага, я все скажу. Так, дивіться, це буде верх, це буде низ. Все.